Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому відео хотів би з вами, дорогі браті і сестри, дорогі друзі, мати коротеньку катехизу про святкування святого дня. 6 днів працюватимеш, а сьомий день для Господа посвятиш, каже Господь Бог у Старому Завіті. Тим сьомим днем у Старому Завіті була субота. Але ми, християни, живемо у часі Нового Завіту, в часі, коли святкування суботи втратило свою актуальність, тому що у перший день нового тижня, тобто у неділю, Господь наш Ісус Христос воскрес із мертвих. І тому перші християни вже від самого початку, після Воскресіння Ісуса Христа, після Його Вознесіння на небо, святкують неділю як День Воскресіння. Пам'ятай день святий святкувати, каже Господь Бог у Декалозі, у 10 Божих заповідях. На жаль, багато християн, навіть віруючих, неправильно розуміють самий термін «святкувати», вважаючи, що у святий день тільки заборонена будь-яка праця, що насправді не відповідає дійсності, тому що насправді у святий день повинні працювати дуже багато людей, зокрема тих, які працюють в екстрених службах, лікарі, пожежники, поліція. Різні підприємства працюють, які не можуть зупинитися у своїй праці у святий день. І тому ті люди, які працюють на тих підприємствах, вони не мають жодного гріха у тому, що вони працюють. Але ми, християни, які маємо можливість не працювати у святий день, повинні розуміти, що коренем слова «святкувати» є свят, тобто освятити себе у сьомий день, у недільний день, у святковий день. Що це означає? Що ми повинні посвятити цей день Господеві. Жодної неділі без літургії. Так казали перші християни. І тому ми маємо розуміти, дорогі браття і сестри, що святкувати означає посвятити день Богові. Зокрема, хоча б тих 1,5 години, коли ми відвідаємо храм Божий, коли ми прийдемо на святу літургію, тому що коренем святкування неділі чи святого дня є саме участь у Божественній літургії, у недільній службі Божій, на якій ми, як християни, маємо приступати до святого таїнства Євхаристії, перед тим очистивши свою душу від гріхів. Тому коренем слова «святкувати» є не тільки обмежити себе у праці, бо коли ми це робимо, тільки обмежуємо себе у праці, але не йдемо до храму, не ведемо до нього своїх дітей, то марним буде наше таке святкування, коли ми не відвідаємо храм Божий, коли ми не навчимо робити цього наших дітей, онуків. Маємо розуміти, що тільки та людина правдиво святкує, яка посвячує сьомий день, день святковий, день недільний Господеві. Коли ми знайдемо можливість у святковому дні після відвідування храму Божого цілою нашою сім'єю, родиною, прийшовши додому, відкрити Святе Писання, прочитати Слово Боже, подивитися гарний християнський фільм, прочитати гарну християнську літературу. І таким чином ми себе освятимо у святий день. Тому бажаю всім нам правильно святкувати недільний Господній день, розуміти, що це є не тільки обмеження у праці, але так само найголовніше – це участь у святій літургії. Тому завтра маємо святковий день, недільний день. Постараємося всі бути у храмі Божому, прославити нашого Творця і Спасителя Відкупителя, Господа нашого Ісуса Христа, і отримати благословення у недільному дні, яке буде супроводжувати нас на протязі цілого тижня і всього нашого життя. Амінь.